У наш час грибний сезон триває цілий рік. Будь-коли і будь-де можна купити і свіжі гриби, і сушені, і консервовані. Та, виявляється, вирощувати їх зовсім не складно. Вищий гатунок побував на грибній фермі і дізнався про те, як правильно розводити гриби-гливи.
Як стверджують вчені, ці гриби – харчування майбутнього. Гливи. За поживністю їх порівнюють з м'ясом, а за кількістю вітамінів – з овочевим салатом. У природі гливи ростуть на стовбурах відмерлих дерев. Людство приручило цей смачний гриб, і тепер вирощувати його можна навіть вдома. Головне – правильно приготувати субстрат. Це одночасно і ґрунт, і корм для грибів. Беруть солому зернових і додають лушпиння соняшника. Добре пропарюють. На таких харчах гливи виростають крупніші та корисніші, ніж на природі, без жодних хімікатів. Сюди поселяють грибницю, своєрідну матрицю для грибів. Українські науковці вивели спеціальні сорти, невибагливі до умов вирощування і стійкі до шкідників. У мішках роблять отвори, і з них виростуть цілі грона глив.
Гриб, он живой объект. Чтобы он себя хорошо чувствовал, ему нужно создать условия. Прежде всего, температура 14-16 градусов. Второе, оптимальное количество воздуха на тонну субстрата, которое стоит в помещении. Да? И третье, конечно, наличие света.
Не лякайтесь, якщо гриби мають темний колір. Значить, їх вирощували при низьких температурах. На цьому етапі головне не пропустити момент збору. Саме молоді грибочки мають соковиту та ніжну м'якоть. Відрізнити молодняк на ринку досить просто. Краї капелюшків у таких грибів загнуті всередину. Сам капелюшок повинен бути щільним, без тріщин. При натиску легко ламається. Зверніть увагу, якщо з гриба стікає вода, такий продукт їсти не можна. Недобросовісні виробники надміру зволожують гриби, щоб збільшити їхню масу. Любите ніжний смак білих грибів? Спробуйте гливу степову або королівську. Увага! Мити гливи не обов'язково, вони сильно вбирають воду. У Китаї, Японії чи Кореї гриби – один із основних продуктів. Для шанувальників східної кухні гливи по-корейськи. Нарізаємо грибочки не дуже дрібно, щоб відчувався смак. Відварюємо у підсоленій воді. Готуємо маринад, як для корейської моркви. Нарізаємо цибульку. Для оригінального смаку додаємо болгарський перець. Викладаємо гриби. Заливаємо маринадом. За 6 годин закуска готова.